І перша дискусія про те, як знаходити, залучати і підтримувати кращих, коли це все стає все складніше. Про необхідність об'єднувати команди, що працюють із різних міст і країн. Ви забронювали співробітників, а як мотивувати тих, кого не забронювали? Які технології застосувати до автоматизації процесів і чим підтримувати енергію колективів? Бачення і найкращі практики лідерів компаній, що рік за роком входять до списку найкращі роботодавці Forbes Ukraine у першій панелі форуму «НадЛюди». Будь ласка, зустрічайте спікерів.
Марк Петкевич, генеральний директор NOVUS. Алла Венеціанц, голова правління акціонерного банку «Південний». Антон Павловський, засновник Headway. Катерина Загорій, членкиня ради директорів фармацевтичної компанії «Дарниця». Модераторка Рената Дель Порте, старша віце-президентка HR у SoftServe.
Марк, дуже у вас цікава історія. Ви самі з Прибалтики, наскільки я пригадую, так?
Так.
От, і Марк говорить українською, це для мене просто, знаєте, як <laughs> особливість така, ну, тобто є бажання. І коли я дізнавалась про вашу компанію, мене вразило, що і NPS, тобто задоволеність працівників, виросла за час повномасштабного вторгнення. Що ви там робите з людьми, що їм робиться краще або почувають себе краще? Що відбувається?
Дякую за запитання. Ну, у нас зріс не тільки NPS працівників, але і наших клієнтів. І, можливо, почну з клієнтів. Ну, NOVUS завжди така була, знаєте, скандинавська мережа якась, чи прибалтійська, холодна, як казали, там, das kubisch, das praktisch, das quadratisch. І ми відчували, що, ну, потрібні зміни, але не розуміли, що маємо зробити. І в початку повномасштабного вторгнення, вже в березні, в лютому, більшість наших клієнтів, які були середні, середній плюс, виїхали з Києва, і тут залишились військові, бабусі, дідусі і такі люди, які не мали можливості кудись виїхати. І для нас це було Початок змін, ми змінили ціноутворення і асортимент. І ну, так вийшло, що повернулись люди, а ми забули, що треба підняти ціни. <laughs> І потім ми зрозуміли, що, можливо, не через якість, тобто великі там чи більші ціни, а через кількість. Тобто ми можемо цю валову маржу набрати в сумі, продаваючи більше. І також внутрішній NPS піднявся з цієї пори, що також з повномасштабного вторгнення у нас залишились такі люди, ну, справжні герої. Ну, ми там, можливо, багато чули і про Репінських, і про інших наших працівників, які там в оточенні хліб пекли. Ось. І те люди і залишились костяком нашої команди, і вони пам'ятають нашу позицію як бізнесу, що, як там кажуть російською, війна комусь мать родная, так, то для нас це було можливо, ми дивилися вже не на бізнес, а на як допомогти людям і своїм, і людям, які залишились в Києві. І в інколих магазинах ми роздавали товари, в інколих магазинах ми танніше продавали товари. І це пам'ятають люди. Я, наприклад, приїжджаю до громади Нових Петрівців, вони казали, от там відкрився такий магазин, такий магазин, але ми все одно будемо в NOVUS, ми пам'ятаємо, як ви нас годували, як ви нам допомагали, і це також впливає на людей, які працюють у нас. Їм дуже це важливо, що NOVUS – це не тільки там рітейл, якому там вже більше 2000 років, так? А це і про людей.
Як тисячі? Як тисячі років?
5 тисяч. <laughs> Окей.
Так.
Тобто і цей NPS росте і за сторони клієнтів, і за сторони наших працівників. І це разом, бо у нас такий бізнес, що касір, продавець і всі люди, вони поруч. Вони ж також купляють в наших магазинах. Тобто вони також є тими клієнтами, які дивляться за цінами і яка поведінка компанії. Можливо, так.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ну тобто це таке ви створюєте якусь таку субкультуру в NOVUS, наскільки я розумію. Тобто є оця холодна скандинавська, а є така дещо інша, яка створюється просто зараз. І ви ще ділилися, цікавий момент, от в кого є центральний офіс і є локації або магазини, або щось таке не центральне, так? Завжди йде така неформальна боротьба, хто головніший, от вони нам поставили, ми тут страждаємо. Це практично є у всіх компаніях. І от у вас якось цікаво вирішено, тобто є центральний офіс, який утворює ціни, і потім є магазини, які щось там не слухаються, чи як це?
Добре, почну спочатку. Ну, дивіться, гарна новина, що нашому бізнесу вже 5 тисяч років, як ви казали. Але погана новина, що у нас ніхто не хоче працювати. Це дуже неприваблива професія на сьогодні. І якщо там молодь ще хоче працювати, але вона не хоче працювати в магазинах, вона хоче працювати в новусах. І для нас важливо, ну, офіс, він же ж там прибуток не приносить, він же ж тільки витрачає гроші. Але нам важливо, щоб люди працювали і зацікавлені люди бізнесом працювали в магазинах. І ще до повномасштабного вторгнення у нас була така ідея, ми відкрили перші магазини біля дому, це Мі-маркет, під іншим брендом, не NOVUS. І у нас такі, і там люди мали бути універсальні і такі підприємці. Тобто керівник цього маленького магазину, він має бути і касиром, і приймальником, і керівником, і все вміти робити. Але таких людей було мало. І ми почали програму і універсальний працівник, і почали програму підприємець. Тобто це люди, які, можливо, ще не готові ризикувати своїми грошами, але іншими грошами вони вже готові ризикувати і працювати в магазинах. Тобто та людина вже готова приймати рішення. Це людина, яка відповідає за результат і бере на себе відповідальність. І ми впровадили і мотиваційну систему, і в маркетах вже всі магазини, які були відкриті на цю пору, були підприємці. Тобто ми навіть з цими людьми ділилися над прибутком. Тобто зроби показник, якщо це буде більше, то 50% тобі і твоїй команді.
І це спрацювало, але ну, ми боялися дійсно це робити на всю мережу. І знову початок війни, і всі наші інформаційні там, ну, скажімо так, офіс у нас взагалі його розбомбили, і там, які там керівники і керівництво. І всі магазини мали приймати рішення на місцях. І,
А по чому вони приймали ті рішення?
ну, навіть з охоронцем набрати сумку і самим зробити інкасацію, і донести до банку, бо попросту машини не їздили. Ну, тобто такі рішення, що, знаєте, не хочеться і вспоминати. І у нас потім вже якби там налагоджувати це все почалось, і ми зрозуміли, що ні, давайте все-таки і тут і залишимо тих людей, які вже готові приймати рішення, приймати на себе відповідальність. І, ну, дійсно, і, ну, ми маємо якісь там цукерки їм також давати за це. І ми впровадили на сьогодні вже більш ніж 30% мережі працює по програмі «Підприємець». І результати цих магазинів є дуже гарніші, ніж інші. Так, і люди, які хочуть працювати, і є можливість і кар'єрного рісту, і можливість потестувати себе, може потім своїми грошами бізнес відкрити. Тобто в NOVUS є можливість людям, які раніше розуміли, що, ну, рітейл це таке, ну, трошки попрацював і йдуть там в іншу.
І пішов в інший рітейл, так?
Так, ну, є люди, які завжди в рітейлі і не виходять з цього кола, але, ну, як це була як платформа для молоді попрацювати і вийти на іншу компанію. Тобто тепер у нас ми бачимо, що у нас є збільшення проценту молодих людей, і це дуже гарно.
Це дуже така цікава, якби, ну, я так розумію, що це був вимушений пілотний проєкт в зв'язку з війною, а потім переріс в щось інше. І, зокрема, в те, що навіть в межах корпорації, бо NOVUS – це все-таки корпорація, можливе підприємництво. Дуже важко, насправді, повірте, я часто працюю з власниками, дуже важко віддавати владу кудись. Дуже важко, бо воно ж там начудить, вони ж там нароблять, та, понаділають, от, а ти потім розгрібайся. І це дуже цікаво. Тобто ви пропонуєте таке, як ти можеш бути підприємцем і маючи оцю велику такий захист або інфраструктуру великої компанії. І от, ви знаєте, от я на вас дивлюся, Марк, і мені хочеться задати питання. Ви от такий, відчувається, що лідер. Як би ви себе описали як лідера? Ви що робите інакше, ніж інші?
Я тут багато балакаю, але якщо є минутка, то я розповім історію, яка у мене була. Тобто на одній зустрічі партнер каже: "Марк, ну ти дуже схожий на Сократа". Я такий: "Ну, знаю, що такий Сократ".
Ну, 5000 років все-таки, куди?
<laughs> Так, ну думаю, а я ж не пам'ятаю, як він виглядає.
Так.
Ну добре, ну схожий, схожий, добре, пішов. Ну, загуглю. Ну, знаєте, і собак похожий на господаря свого, то я кажу: "Ну добре", але я почав читати і його думки, і для мене дійсно ця людина така трошки, ну, відчувається, що таки я. І є така фраза у його, зараз я на українську. "Немає у тебе друзів, немає у тебе ворогів, але кожна людина для тебе вчитель". Ось, і для мене ця фраза така крилата, і я собі уявляю, як я працюю в команді, і як мене, можливо, зчитує команда. Тобто я навчитель для команди, які разом учаться від них. Тобто, ну, можливо, так.
Це є ще така фраза, що вчитель виховай учня, щоб було в кого вчитися. Так? От якось всі так про вчительство, бачите, третій, третій, і вже всі щось когось вчать. Дуже дякую, дуже дякую і особливо дякую за те, що ви робили, особливо в перші місяці війни. Це, я думаю, що незабутнє. Дякую.